А станом на сьогоднішній день цілеспрямованих порушень виборчого процесу на Львівщині не зафіксовано. Про це повідомили експерти громадської мережі. Ті зловживання, які все ж таки присутні, характерні для регіону. Здебільшого йдеться про непрямий підкуп виборців або велику кількість антиагітаційних проявів.
Очікування не виправдались. Виборча кампанія Львівської області є найбільш спокійною з-поміж інших областей України. Ті порушення, на які були ставки у виборчому процесі, і досі не виявлені.
Якщо говорити про адмінресурс і підкуп, візьмемо адмінресурс, знову ж таки, в нас немає тут ситуації в силу того, що формально керівник обласної адміністрації не є представником партії регіонів, немає такої ситуації, як є там в Чернівецькій області, у Волинській області, там в Харківській області, де керівники адміністрації обласної і районних, в тому числі, відверто агітують за тих чи інших кандидатів, їздять з ними на зустрічі, на листівках цих кандидатів з'являється повідомлення, що там голова адміністрації підтримує цього кандидата і тому подібне. У нас цього немає.
Проте, якщо кандидати працюють із виборцями більш-менш прозоро, то із формуванням ОВК та ДВК справи дещо інші. Як із кандидатами у народні депутати, так і з членами окружкомів було застосовано приклади двійників. Лише на 4 виборчих дільницях їх не менше 10. Окрім того, більшість окружкомів і досі не мають належного матеріального технічного забезпечення.
Справа в тому, що в нас у Львівщині навіть є окружні комісії, в яких є проблеми досі з матеріалами, з необхідними і з приміщеннями. Найбільша проблема з матеріалами – це неробочі комп'ютери або погано працюючі, на які вони працюють. Це відсутність необхідних канцелярських товарів, поламані принтери і є випадки на дільницях, коли не працювали факси.
Провели експерти і аналіз судових рішень. Найбільше запитань виникло із зміною тексту постанови, за який проголосували на засіданні ОВК. Також оскаржувалися і випадки передачі обов'язків головуючого.
Було рішення тільки по 116, де все-таки було визнано незаконними і протиправними дії заступника голови, який відмовився прийняти. Але на момент винесення рішень заступник голови вже був замінений, відповідно, ніяких правових наслідків таке рішення не понесло.
Натомість політексперти та спостерігачі зазначають, якщо і зараз порушень є небагато, то ближче до 28 жовтня їх кількість може значно збільшитись, адже до дня голосування залишилось менше місяця. Юлія Манько, Андрій Сладков. Новини.